Червона троянда – квітка Едему. Їй для життя дано мало часу. Зворушує серце, мов каже: не треба, не рви, не поруш мою пишну красу. Червона троянда тендітна і сильна, м'який оксамит то її пелюстки. У райськім саду усіх почестей гідна, та ніжність закута в колючі шипи. І той, хто хоч раз її велич побачить, не лишиться осторонь тої краси. Поглянь, донестями закоханий ранок купає красуню в купелі з роси. А сонце дарує палкі поцілунки, від них вона буде розкішно цвісти. Туманять свідомість, п'янять її трунки. Ну як же повз неї байдужим пройти? Червона троянда палає любов'ю, і радість, і біль поєднались у ній. Бутони судини, наповнені кров'ю, прекрасні у ніжній подобі своїй.